Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні я покажу, як прибрати ось такий розрив задирку. Як видно, вона сквозна, шкіру повністю порвало. Видно, що це якийсь зачеп, через щось перечепилось і пішов повністю розрив шкіри. Відео буде складатись з двох частин. Перша — це ми просто зробимо підкладку, відновимо, щоб воно не розходилось далі. І друга частинка — це повністю буде фарбування, ґрунтування, шпаклівочка, як повністю відновити такий розрив без видимих взагалі слідів. Тому не перемикайтесь, додивіться до кінця, буду вдячний за підписочку, підтримку українського контенту. Долучайтесь і поїхали! В першу чергу нам потрібно витягнути все зсередини, ну, щоб нам не заважало, щоб ми могли мати вільний доступ. Якщо у нас вийде устілочку, ми теж виймемо, відкладемо, вони нам не потрібні. Для того, щоб нам нічого не заважало, ми розбираємо шов, який, який знаходиться тут. І обрізаємо края. В даному випадку у нас заплаточка буде стояти звідси. Тут у нас іде упор, прошито. І далі вже інших ніяких упорів у нас немає. Ми все очистили, освободили, тобто у нас підклад повністю під шкірою очищений. Ми підготували саме шкіру до установки заплатки. Інколи буває підклад приклеєно, нам потрібно його відклеїти для того, щоб саме поставити, відновити розрив шкіри, щоб нам не заважав підклад. Для цього ми беремо шматочок шкіри, в даному випадку це коза, товщиною нуль вісім один міліметр. Доволі міцна і буде витримувати всі наші навантаження. Якщо зробити ось таку заплаточку, ось так і поставити внутрішню частинку, то вона повністю перекриє місце розриву і більше не виникне в разі при ходьбі навантаження на цю частинку, і буде все чудово триматися. Далі ми беремо ніж і края нашої заплатки ми збрусовуємо. Це потрібно для того, щоб навіть цей перепад один міліметр не відчувався зсередини на ніжку.
Ось так вона тепер виглядає. Майже в ноль збрусовано. І тепер ми беремо, це можна нам прибрати, нам це вже не потрібно. Ми беремо пінцет і обережно пінцетом починаємо з цього краю, заводимо туди наш шматочок шкіри до сюди. І далі вже ставимо і розправляємо. Тепер наша головна задача розправити її повністю, щоб зовсім не було жодної складочки. Кожна складочка буде потім відчуватись на ніжку і на, буде впливати на зовнішній вигляд. А нам це не потрібно. Нам потрібно повністю відновити якомога обережніше, без зайвих якихось видимих слідів. Тут є сліди заломчики, їх треба розправити. Трошечки ми витягуємо заплаточку назад і знову вставляємо її вперед. Так, тут відновили, а ось тут всі частинки ще є. Так. Ми розправили нашу шкіру. У нас нема ніде складочок, вона стоїть рівно. І тепер ми беремо десмакол і дуже-дуже гарно заповнюємо всі пустоти зсередини, там, де у нас є шкіра. Дуже обережно потрібно, щоб менше він виходив назовні. Для шкіри це не дуже критично, ми можемо витерти, тим паче, що ми будемо відновлювати фарбове покриття, але все рівно треба бути обережним. По-перше, собі менше роботи. По-друге, треба звикати, звикайте до того, щоб працювати охайно, не додавати собі роботи.
Ось, як ви бачите, клею там вдосталь. Можна трошечки поправити. Так, клей у нас підсох трошки, пройшло хвилинок п'ять, і ми вже можемо, в принципі, з ним почати працювати. Тепер нам потрібно з'єднати місця нашого розриву і максимально викласти зайвий клей приберемо. У нас ось так тепер виглядає цей розривчик, в принципі, нічого не змінилось. І тепер, прогрівши, ми активуємо клей і вже повністю закінчимо цю роботу. Нагрівши, ми знов таки беремо і ще раз з'єднуємо, стягуємо місця розривів. І, як ви бачите, від того розривчика у нас залишились тільки шрами.
І так, так виглядає повністю робота чоботаря по відновленню такого розривчика. Залишився невеличкий шрам, ми повністю відновили, все надійно, гарантія на таку роботу три місяці, але це одна, одна частинка із двох відео по відновленню саме цього розривчика. Друге відео буде про те, як ми повністю відновимо саме фарбове покриття. Тому продивіться те і будете знати, як саме можна відновити такий розрив, який в нас був в нуль. На цьому це все. Якщо ви ще не підписались, очікую вас в себе на каналі. До нових зустрічей!